Квітує небо, опадають на землю білі пелюстки. Я із домівки вилітаю і підставляю дві руки під ще не зіткану чарівність. І біла відьмочка зима мені ворожить і на ніжність, і на те, що хочу, а нема. Дивлюся в небо і шукаю найголовнішу з пелюсток, яку он вітер відриває й ховає в сіточку гілок. Її виймаю обережно і відпускаю, хай летить. Прийшло щось світле і безмежне. Зима вміє ворожить, душа квітує біло-біло, тож я гадаю знов і знов. Пелюстка та, що я хотіла, у серце впала. Це любов.